Впродовж двох років мандрували, переважно пішки, містами та селами Галицької та Угорської Русі, збираючи фольклор.
Вітаю вас, брати мої! Нарешті настав час зібратися докупи, побачити й почути один одного. Як же довго ми не бачились, які шляхи здолали! По могилах лягав я, нібито спочити, а то підслухати, як стара бувальщина буде розмовляти, і покласти все почуте на письмі, бо письменство у кожного народу – це його життя, його спосіб думати. Воно повинне закорінитись і вирости серед народу, на його ж таки ниві. Письменство – найперша потреба всього народу.
Ходив я Галичиною і Буковиною, зупинявся у бідних, але щирих і привітних сім'ях, бував на весіллях та похованнях. Наслухався бувальщин, записав безліч пісень, дум, казок. У них нарід руський прославлявся, гараздував, бідився, боровся, розбивав тугу і надіявся. Таким конче гадким його і пісням бути. В думах процвітає лицарськими ділами, буйність.
Мене ж заворожило Закарпаття, та все ж, ох, милая родинонько, чи нам я згадаєш? Домовая сторононько, як же ми ся маєш? Солоденька, рідна мова, як же тя рад чути, із глибини серця свого рад пісень добути.
Жива мова, немов та пісня. Аж мило згадати, як то серце б'ється, коли з України руська пісня так мило, солодко біля серця в'ється, як коло милого дівка русявенька.
Нехай перший розділ так і називається «Народні пісні».
Народні пісні залишилися святим одвічним віном дідів. Склад їх не теперішній, імена нечувані і незнайомі. В них споминаємо много загадок о богах слов'янських, райських птахах, райських дереві, о гаях. Самі імена Гаївка, Гаївка, Колядка, Щедрівка свідчать тому.
Переглянувши зібране, вибрав понад п'ятдесят пісень, в яких бринить душа народів. Ой, у неділю рано встала нам ся новина, вийду я, вийду в садок вишневий, ой, у полі два дубки, ой, Романе Романовичу, коли брат княжині косу розплітає, від Перемишля, від Золочева, від Бережан, від Калуша. Другий розділ можна укласти з художніх творів «Згадка», «Погоня», «Розпука», «Веснівка», «Туга за милою», «Сумрак вечірній», новела «Олена».
Було б добре ще й дати поезії два віночки та балади Мадей, Жули і Калина.
Як там у твоїх віршах дати? Разом, разом, сто сил має, гоніть з Русі мряки тьмаві, завість най нас не спиняє, разом к світлу, другій жваві.
Наше стремлення в трудах літературних є общеслов'янське, тому маємо ще й третій розділ «Переводи сербських народних пісень» і переклад короводвірського рукопису з чеської.
А четвертий розділ ми назвемо «Старина» і містимо історію з праслов'янської давнини.
Старина – то великий образ, дзеркало, як вода чиста, в котрім незмущенно являється лице століть.
Чужина нас займає, а чому ж би нашина не прилягла до серця, не промовила до нашої душі сильним словом?